Про Сідні Свіні і нову критику, яку Сідні Свіні отримала у свою адресу.
Мгм.
І якщо критика про її мило мені було пофіг, ну, типу, молодець, заробляє гроші, то ця критика трошки валідна, якщо чесно. І не тільки по відношенню до, по відношенню до Сідні Свіні, саме через те, що чого ти погодилась на таке, невже тебе не вистачає грошей.
Мгм.
Більше критика, звісно, йде до компанії American Eagle, яка продає одяг. І вийшла нова рекламна кампанія від American Eagle з-, за участю Сідні Свіні.
Мгм.
І деякі користувачі в інтернеті почали критикувати всю цю рекламну кампанію за гру слів. В оригіналі звучить Great Jeans, типу чудові джинси, класні джинси.
Мгм.
Але якщо, типу, англійською це казати, то також можна перекласти як чудова, чудові гени, чудова генетика.
Мгм.
І що ця реклама є завуальованою рекламою Євгеніки, а Євгеніка, Євгеніка – це вчення про те, як організовувати відтворення в людському суспільстві, щоб збільшити поширення спадкових рис, які вважаються бажаними.
Мгм.
І як ви можете здогадатись, Євгеніка була дуже сильною, а, як це сказати, наукою у нацистів, які намагались вивести чисті гени.
Да. Мгм.
І ось ця, ці рекламні кампанії, як, які зняла Сідні Свіні, а, вона була в брендовому одязі, в джинсах від American Eagle, і рекламу супроводжує слоган, що Сідні Свіні має чудові джинси. Сідні Свіні has great jeans. По-перше, ну тут стовідсотково йде гра слів.
Мгм. Да, по-любому. І також в самому відео було так написано, було слово гени закреслено і замінено на джинси. Тобто однозначно.
Да, да, да. Тут, ну, от що вона стоїть перед плакатом з власним зображенням, на якому написано те, що сказала Аня.
Мгм.
Типу, закреслено гени і написано джинси.
Мгм.
А з, в іншому відео з цієї кампанії Сідні каже, гени передаються, ну, типу, думайте, що вона каже джинси, але воно звучить як гени.
Да.
Що, типу, джинси і гени передаються від батьків до нащадків, часто визначаючи риси, як от колір волосся, характер і навіть колір очей. Мої джинси сині, тобто мої гени сині, або, як кажуть, блакитна кров, да, типу. Тому що вона сказала blue в оригіналі, а це blue, типу, блакитний можна також перекласти.
Мгм. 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 Да.
І деякі користувачі соцмереж назвали цю кампанію глухою до контексту і звинуватили її в наслідуванні риторики, пов'язаної з євгенікою та білим расизмом. І, типу, деякі коментарі, наскільки далеко